Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні в агрофірмі «Київська» на картоплі, плантація картоплі. Агроном Юра. Скажіть, будь ласка, який тут сорт?
Компанії Солана, Королева Анна.
Королева Анна. І бачимо, що у нас поле чисте, вносився гербіцид компанії BASF, так?
Да, тут була схема застосована Стомп® Аква і 3 літра і в баковій суміші з Фронтьєром Оптіма 1 літр на гектар.
Прекрасно. Ну що, тепер подивимося, що виросло зараз на сьогоднішній день, яка картопля. Будь ласка, можна підкопати, так? Да? Сорт Королева Анна. Ну, прекрасно. Прекрасно. Оце вже така картопля
12,
на 10 липня.
15. Потенціал 18 бульб з куща.
18 бульб куща. Для вас це нормальний врожай?
Дуже нормально. Да?
Прекрасно. Ну і можемо сказати, що плантація знаходиться в гарному стані, хоча вже практично середина липня. Тут був застосований препарат Акробат і очікується препарат Ревіона. Ну і побажаємо господарству гарного врожаю. На 40 тонн витягнете?
Ні.
Не витягнете. А скільки тоді треба вам?
30-32 тонни.
30-32 тонни сорту Королева Анна. Побажаємо господарству забрати скільки врожай і саме головне мати добру ціну на ринку. Так? Дякую.